Київ, Оболонь-Арена. Гравці футбольного клубу «Кудрівка» з Чернігівщини розминаються перед дебютним матчем в українській прем'єр-лізі. Вони грають проти віце-чемпіона попереднього сезону Олександрії.
Покаже, що ми браття козацького роду.
Вболівальники Кудрівки приїхали з Чернігівщини, щоб підтримати команду. Серед них й Ірина.
Наші діти теж грають у команді Кудрівці. Мій син воротар Павло Добридень. <laughs> Тому ми вболіваємо за Кудрівку, звичайно. Ми з того селища, де Кудрівка. І вболіваємо, приїхали в Київ вболівати за цю команду.
Я пройшов путь з першої до вищої, і я впевнений, що вони займуть достойні місця в цьому чемпіонаті. У них є хист, у них є бажання.
На 17-й хвилині півзахисник ФК «Кудрівка» Андрій Сторчоус забив дебютний гол в УПЛ. Проте менш ніж за 10 хвилин Олександрія зрівняла рахунок зі штрафного удару. До кінця першого тайму Кудрівка знову вийшла вперед. На 37-й хвилині ударом у дев'ятку зі штрафного відзначився Євген Морозко. У другому таймі Андрій Сторчоус забив другий гол у ворота суперника.
Емоції ж позитивні. Це мій дебютний матч в прем'єр-лізі. Ще й забив два гола. Дякую партнерам по команді, які мені допомогли. Це перемога разом всієї Чернігівщини і нашої команди. При такій підтримці, яка сьогодні була, це був наш 12-й гравець на полі. Дякую тим людям, які приїхали з Чернігова, з Чернігівської області, з Кудрівки. Без них сьогодні не було б такого результату.
Матч закінчився із рахунком 3-1 на користь Кудрівки.
На сьогоднішній матч я був спокійний, я був впевнений, що команда провела нормальні збори, ми укомплектувались. Ми розуміємо, що всі учасники тут, ну, крім деяких команд, які мають все-таки більше можливостей, всі рівні. Тому тут був спокій, була впевненість і було бажання перемогти. Нам потрібен максимальний результат в кожному матчі.
Я приєднався до команди в літнє міжсезоння трансферне вікно. Можу сказати за хлопців, вони дуже раді, вони дуже чекали того, щоб дехто нагадати про себе, дехто дебютувати у прем'єр-лізі. Максимальні задачі на кожну гру виходити, грати на перемогу, а потім вже там дивитись, хто на якому місці йде. Тому на кожну гру ми готуємося як на фінал, можна сказати.
Наступний матч Кудрівка зіграє 11 серпня з Луганською «Зорею». Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.